Підвищити акцизи на пиво і за ці гроші добудувати дитячу лікарню «Охматдит». Цього вимагає коаліція громадських організацій «За тверезу Україну». Сьогодні активісти прийшли до народних депутатів і принесли їм символічні пляшки пива з дитячими сосками. Вони підрахували, що підвищення вартості пива на гривню шістдесят три копійки за літр допоможе добудувати лікарню «Охматдит». І вже навіть розроблено законопроекти, але депутати не розглядатимуть їх цього тижня. Активісти не відступатимуть, бо кажуть, життя дітей вимагає від них іти до кінця.
Пиво у нас сьогодні, на жаль, дешевше соку, фруктів, ягід, молока і так далі. Це найдешевше, тому воно, відповідно, доступне дітям, підліткам і молоді. Ми закликаємо депутатів сьогодні, перше, підвищити акциз на пиво. За рахунок цього зменшиться споживання серед дітей. І друге, ми закликаємо депутатів підняти, так, виділити гроші на добудову лікарні «Охматдит» і спрямувати кошти від акцизу, які будуть щороку надходити, а це близько чотирьох мільярдів гривень щороку, спрямувати їх на фінансування заходів охорони здоров'я.